Ще про одну мрію – здійснити мрію, що народилася в заручниках російських окупантів. 15-річна Настя Глущенко з Бучі окупацію міста разом із родиною пересиділа у підвалі прямо під штабом російських окупантів. Доки ще був зв'язок, не падати духом Насті допомагали новини. І нова мрія – побачити, як їх випускають в ефір прямо під обстрілами. Про бажання дівчинки ТСН дізналася завдяки проєкту «Здійсни мрію». Тож зустрічі з тими, хто підтримав її через екран, таки відбулася. Як це було, дивіться в сюжеті.
Дівчина, яка у свої 15 бачила багато крові.
Я бачила трупів, я бачила машини розстріляні.
Майже місяць в заручниках окупантів.
Лягаю спати, і картинки бували перед очима.
Вижити з єдиною мрією,
Новини дуже допомагали.
про яку точно розкажуть в новинах.
В ефірі 1+1. Добрий день.
Ми познайомилися із Анастасією вдома, в будинку її родини посеред Бучі, де дівчина в лютому і зустріла окупантів.
Вони зайшли. Перший раз зайшли, другий, третій раз, а потім вони залишилися жити з нами, кажучи так.
Жили навіть з вами?
Жили.
Усіх мешканців чужинці загнали в підвал, самі ж оселилися в квартирах, облаштували там штаб.
Ми боялися, що буде далі. Вони з автоматами, вони якось так спочатку лякали на нас.
Укриття, де у темряві і холоді вони просиділи майже місяць.
Матраси були, постіль були, подушки. Така була спальня, ми навіть розувалися, щоб не смітити.
З підвалу Настя забрала мрію, про яку проект 1+1 «Здійсни мрію» дізнався ще задовго до знімань в Охматдиті. Після того, як дивилася новини в окупації, вона вперше побачила там ведучих не в телевізорі і поділилася мрією провести з ними день поза лаштунками.
Привіт! Вітаємо в ТСН!
Місце, яке працює навіть під час війни щодня.
Серце, серце ТСН, це наша редакція.
І вже знайомі ведучі.
Вітаю! Рада тебе бачити. Як ти себе почуваєш?
Все добре.
Після операції як?
Так, все добре.
Все добре? Це маленький подаруночок тобі, для того, щоб ти продовжувала втілювати свої мрії і ставити собі нові цілі в житті.
У Наталі Островської саме ранковий ефір в марафоні єдиних новин.
Знайомить нас зі своїми мужніми земляками.
В перервах час з Настею.
Це монтажки, де журналісти готують сюжети. Привіт! Я бачиш, скільки косметики, костюми, сукні до ефіру. От просто зараз відбувається ефір, і можемо подивитися.
У російському полоні, за даними...
Вже у студії вона ледве промовляє слова.
Не думала, що тут так багато людей, камер.
Олю, привіт!
Бачиш, так суфлери виглядають, так що можна там підглядати текст, а то думають, що може ми вчимо на пам'ять.
Її мрія здійснена.
Оця дівчина мріяла потрапити сюди, побачити, як відбувається телевізійний процес.
Це ж вирішили за кілька секунд.
Обійняти кожного, хто давав надію жити. Олена Гущик, Іван Головач, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.